Вітаю вас, дівчатка! Так, розпочинаємо тиждень стартів. Сьогодні понеділок, третє лютого. І мій перший старт буде іграшковий. Так як я не приймала участі в іграшковому бумі, тоді мені не хотілося в'язати, і зараз мені не хочеться нічого такого великого розпочинати, тож я трішечки пограюся. І це в мене будуть ось такі кактусики. Ну, я так сподіваюся, що вони в мене получаться, тому що там із бавовни в'язаний кактус, а я хочу з плюшевою. Сам кактус буде ось такого, так, фокус, фокус. Ось такого зеленого кольору. Там буде земля чорного кольору, а сама чашечка, ну, я так ще роздумую, але, напевно, чашечка буде ось такого кольору, і там вишивається поверху сердечко, воно буде червоного кольору. Я так думаю, я так, ну, думаю, що ось так буде такий яскравий кактус. Тож, тож це е, на сьогоднішній вечір мої плани, а завтра я до вас підключуся і покажу вам свій наступний старт. Вітаю! Сьогодні вже вечір вівторка, і я вам показую, що я пров'язала за понеділок. Так, вчора я зв'язала ось такий кактус. Це земля, ґрунт, в якому він росте. І ось такий відросточок до кактуса, він ще буде пришиватися. І сьогодні я вив'язала ось таку кружку. Я трішки вранці пов'язала. Це чашечка для кактуса. І ось цей кактус буде ось так туди саджатися. Ще для кружечки мені треба зробити ручку. Ой, так, тугенько садиться він сюди, але... І ось так цей кактус буде в горшечку. Ну, кольоропередача на камері, звичайно, <laughs> бажає кращого. Так, оце Такий величенький кактус виходить. Ще я хочу йому тут квіточку вишити, <laughs> тобто вив'язати. О, і ще буде в нього личко, і також хочу йому і голочки повишивати цьому кактусу. Це буде кактус-дівчинка. Там по схемці ось оці сердечка, вони вишиваються. Але я, мабуть, не буду вишивати, тому що цією пряжею з Аврори, ну, вона розслоюється і взагалі нею важко вишивати, так як в майстер-класі тут йде не пухнаста пряжа, а бавовняна. В'яжу я гачком два з половиною. Ось, щоб такий він плотніший, тугенький був. І це в мене пряжа із Аврори, а ось ця чорна — це Ярнарт Dolce Baby. Отакі мої просуваннячка, такий, такий мій стартик був за вчорашній день. Е, небагато мені тут залишилось, то, я думаю, скоро це буде і готовою роботою цей кактус. Е, так, за сердечко я говорила і не договорила, що я його планую вив'язати окремим сердечком і нашити на чашечку цю. І хочу подарувати цей кактус донечці на чотирнадцяте лютого. Я їй вже купила невеличкий подаруночок, і це буде як в додаток. Хоча вона в мене чекає великого кота, але в мене зараз немає пряжі, і щоб її купити, ну, вона не дуже дешева. Там треба моточків чотири на того котика, то обійдемось поки що кактусом. Я думаю, вона і цьому буде рада. Так, <laughs> вона дуже любить всі в'язані іграшки. Так, і що я беру в роботу? Стартую сьогодні. Це шкарпеткова пряжа. Здається, це від Цервінії чотирьохнитка, чотириста метрів у ста грамах, якщо я не помиляюся. Братиму спиці двієчка і буду починати шкарпетки для чоловіка.
Ось таке моє забарвлення. Я в нього спитала, чи будеш ти носити такі шкарпетки? Ну, так як тут вкраплення такі яскраві, жовті, рожеві, фіолетові, і зелені є, і сині, ну, всякі. Ну, він сказав мені все рівно, який колір я буду носити. І тут сто тридцять грам, і ще десь є в мене невеличкий шматочок, клубочок такої пряжі, там може десять, може п'ятнадцять грам. Отже, вийде дві пари. Зроблю такий family look для мене і для чоловіка. Спочатку для чоловіка буду в'язати, тоді буду дивитись, скільки залишиться пряжі. Мені багато не треба, мені грам шістдесят, п'ятдесят-шістдесят вистачає на шкарпетки. Коротенькі, низенькі. У нього розмір невеличкий, сорок третій, ну, як для чоловіка, стандартний такий. І в мене тридцять сьомий. Тож буде в мене family look. І, до речі, цю ниточку мені дарувала моя мама. Тож ці шкарпетки ще будуть приймати участь у челенджі «Краса з краси». Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля проводить челендж «Краса з краси», де ми все в'яжемо із шкарпеткової пряжі. Будь-що це може бути, не обов'язково шкарпетки, але використовується шкарпеткова пряжа. Отже, там я прийму участь. І також файний подарунок в діло, теж Марусин спільний проєкт. І туди я піду з цими шкарпеточками. Отже, поки що я не беру ніяких великих процесів. Хочеться мені відпочити і пов'язати щось невеличке. Так, поки що, поки що. Отже, стартую сьогодні шкарпеточками. Зустрінемося з вами завтра. Вітаю! Сьогодні вже середа і покажу вам свої починання вчорашнього дня, що я просунула. Це шкарпеточки для чоловіка. Так. Ой, ой, заплуталася. Ці ниточки постійно плутаються. Так, зв'язала ось таким чином. Тут я у когось із дівчаток побачила таку резиночку. В'яжеться шість рядочків, резинка один на один. А наступні шість рядочків міняються місцями. Там, де виворотні, в'яжеться лицева, а там, де в'язались лицеві, в'яжуться виворітні. Ну, звісно, на однотонній пряжі це виглядає набагато гарніше, а ось такий рябенький, ну, щось незрозуміле. Але то нічого, нехай буде так.
Вив'язала стінку п'яточки укріпленим способом, як укріпленими петлями чи... Фух, я щось сьогодні виморена така, вже вісім годин вечора, і я ще, мабуть, сьогодні не буду починати ніяких стартів, буду відпочивати, зроблю собі такий вихідний. Так, пров'язала тридцять рядочків укріпленої стінки п'ятки. І так само ж попрацювала над другою шкарпеточкою. Я їх в'яжу паралельно, але ось я помітила, що це різні клубочки, і дивіться, як по-різному лягає пряжа. Тут більше білих вкраплень, а тут їх мало. Ніби трішки різні шкарпетки виходять. Хоча це з одної тої самої бабіни. Хм, цікаво. Може, десь далі тут теж буде більше біленького. Ну, якось так виходить. Отже, ось трішки роботи в мене зроблено. І так, що я розпочинатиму далі? Це буде виріб для моєї донечки, але я про нього вам уже розкажу, мабуть, завтра. Сьогодні сяду, зроблю розрахуночки. Зразок в мене зв'язаний, але ще розрахунків я не робила. Тож, побачимось завтра, і я вам все покажу. Вітаю вас, дівчатка, хлоп'ятка. Сьогодні вже неділя. Ви мене запитаєте, а де ж обіцяний четвер, в який я повинна була розпочинати новий старт? А ось стартів більше в мене не сталося з четверга, точніше, з середи. Мене здолав якийсь дуже злий вірус. <laughs> Він мене вложив в ліжко, так що я навіть не могла ні в'язати, нічого. Але я, я з ним трохи боролась, і у моменти, коли в мене спадала температура, коли я її збивала, я брала в'язати шкарпетки. І ось так я їх дов'язала <laughs> до сьогоднішнього дня. У мене є готова робота, це шкарпетки для мого чоловіка. Я показувала, що я розпочала їх ось такою резиночкою. До речі, одну шкарпетку я перев'язала. Я вам зараз тут вставлю підзйомочку.
Чому саме я так зробила.
От що значить в'язати з температурою. Подивіться, які в мене тут петелечки. Такі щільненькі-щільненькі, і які тут. А тут жахіттячко. Буду зараз це розпускати, щоб теж було так гарненько, щільненько.
Так от, зв'язала я таку резиночку, і мені не подо... ну, далі перейшла на резинку один на один, а зараз мені подобається після прання, як вона виглядає, але мені чомусь не подобалося, як це виглядає в резинці ця пряжа. Мені вона більше подобається в лицевій гладі, ось саме оці вкраплення. Тому я вирішила зробити ось так, перейти повністю на лицеву гладь таким чином. Зробила тут перехрещення і в'язала лицевою далі. Тому ось вийшов такий візеруночок. От, а далі все пішло лицевою гладдю. Ось так. Ось такі шкарпеточки в мене вийшли. Чоловікові дуже вони сподобались. Я переживала, що йому не сподобаються ці вкраплення такі, але йому сподобалось. Отже, така пара шкарпеточок у мене вийшла. Я їх вчора дов'язала в суботу. Мені трішки вже легше було. Вчора я могла трішки більше пов'язати, тому я завершила ці шкарпеточки. І я вже розпочала другі шкарпетки для себе. Все-таки в мене стартик стався. <laughs> Так, ще одні шкарпеточки. Ось так я їх вирішила в'язати. Резиночка йде в мене тут п'ятнадцять рядочків. Так, а далі я десь побачила таке фото, де шкарпетки ззаду і по підошві зв'язані виворотніми петлями, а попереду лицевою гладдю.
І чомусь вони в мене так засіли в голові, ці шкарпетки, і я вирішила собі так повторити. Отже, ззаду в мене буде ось так виворотня гладь і по підошві, а попереду йтиме лицева. І ось так це виглядатиме збоку. Мені подобається. І я хочу спробувати тут п'яточку бумеранг, здається, так. Пробую для себе нову п'яточку, яку я ще не в'язала. Здається, бумеранг вона називається. Там, де просто п'яточка в'яжеться і така посередині лінія, виходить, навскоси. Але я буду в'язати із клином підйому, тому що в мене доволі високий підйом стопи. Тому мені без клину не підійде такий варіант. Буду пробувати в'язати з клином підйому. Так, зв'язала частинку однієї шкарпетки і розпочала другу ж так само. Так, і ще, дівчатка, в мене, ну, бачите, я вас обманула все-таки, два старти в мене сталося за ці дні. Один це шкарпетки, і зараз покажу другий. Я все-таки розпочала в'язати дитині таку букляшку. Я вам тут ставлю скріни, що це за пряжа, бо так вам нічого не скажу. Ось така букляшечка. І до неї в підмот йтиме ось така пряжа. Оцю букляшечку я взяла у два складання. І ось оцю ниточку тут в три складання. Так, в три. І ось що я розпочала зовсім небагато, так як я ще почуваю себе поганенько, тому я не можу довго в'язати і довго зосереджуватись. Так, ось що я вив'язала. Отже, це буде якийсь такий кардиганчик для донечки, буде в'язатися прямим полотном. Так, це ось. Зараз я розкладуся. Так, ось такий це має вигляд. Тут в мене зв'язана набрані петлі італійським набором. Дуже важко було, звичайно, цю пряжу набирати і пров'язувати, той італійський набір. І далі з резиночки один на один я перейшла на резинку два на два. Ну, тут не дуже щось видно, Бо все-таки це букляшечка. От, і, ага, я вам ще й виворотню сторону показую. А потім я перейшла на лицеву гладь, але я тут всього два рядочки пров'язала лицевої гладі. Загалом тут в мене пров'язано дванадцять рядочків всього-навсього. От, в'язатиметься це отак знизу по колу вгору до підрізів, далі розділю на спинку і перед. Отже, початок роботи є, але я вже думаю, що мені робити на наступний тиждень із грою магічний кубик, тому що робіт в мене маловато, не вистачає. Тому, можливо, я сьогодні ще щось розпочну. Я забула вам показати свій кактус в чашці. Я зробила для чашечки ручку. Я туди вставила дріт металевий і трішки набила холофайбером, щоб ця ручка тримала форму. І її можна робити будь-якої форми. Можна ось таку кругленьку зробити, а можна ось так. То за рахунок дроту вона тримає гарну форму. Так, і я зв'язала ще ось таке серденько, яке мені треба сюди пришити. Ось так воно виглядає. Отже, мені тут ще залишилось пришити ось цю бібряшку, оце серденько, і вишити очі. Але я не знаю, чи я буду вишивати їх, чи я зв'яжу окремо очки і пришию сюди. І, ну, взагалі личко. І я ще думаю, можливо, я зроблю, повишиваю ніби голочки в кактуса. Такі протяжечки пороблю по ньому. Так, звичайно, ця пряжа не така, як якби я в'язала з напівбавовни, вона краще тримає форму, так? А ця не так гарно тримає форму, але, але тим не менш все тримається. Отже, трішечки попрацювала над кактусиком, знайшла в собі трохи сил і на нього. Отже, це все, всі мої роботи, всі мої просування, мої починання. Не дуже веселий в мене цей тиждень. Дуже якась тяжка хвороба, дуже сильно боліла голова, просто нереально. І зараз ще болить, але вже менше. І температура не хоче відпускати вже чотири дні, сьогодні п'ятий день, а Температура ще все рівно є. Уже менша, звичайно, була взагалі висока. Так, ну, то таке, все буде добре, вилікуюсь. Буду в'язати. Знаєте, як я думала, о, піду на лікарняний, пов'яжу. Це я нав'яжу скільки всього, а не тут то було. Довелося просто лежати і думками <laughs> в'язати, лише думками. У мене там ще ідейки з'явилися, поки я лежала. Але про ці ідейки ми поговоримо з вами уже наступного разу, коли зустрінемося у новому підключенні, новому влозі. Дуже таке коротеньке відео цього разу в мене буде. Що ж, вибачайте, але так буває. Тут нічого не поробиш, нічого змінити не зможеш. Тож я вам бажаю не хворіти і завжди мати змогу займатися своєю улюбленою справою. І до зустрічі у наступних відео.